Коротше, щоб ви розуміли, отам сидить дитина в дощовому плащі, і вона не хоче його знімати. І ну от, я не знаю, я не знаю, як це пояснити. Це, ну, мене настільки розпирає від цього просто щастя. От я так від цього кайфую, вона не хоче знімати плащ, їй подобається, що я зараз буду ревіти просто від усвідомлення того, що вона не хоче його знімати. Вона ходить в чоботях, в синіх, і, ну, на вулиці <laughs> серпень, блін, 30 градусів спеки, але, ну, їй комфортно, вона хоче. Просто ви маєте зрозуміти, що, ну, що це таке, от вона сама це хоче. Це, ну, це настільки нещодавно в нас це з'явилося, оце от. Я просто розумію, наскільки це дрібниця для звичайних батьків та для звичайних дітей. Вона не хоче знімати плащ, ви розумієте? Ну, і їй комфортно, і ми це підтримуємо, тому що, ну, це її бажання. Вона цього хоче. Ну, тобто, чому ні? І в неї ще такий кумедний плащ.